А у нас сьогодні магнітна буря. Але ж через хмари і дощ неможливо було шукати у небі полярне сяйво. На жаль, моя мрія побачити таке сяйво у Києві і досі не здійсненна. А у нас ранок починається не з кави, а з повітряної тривоги. Щось кудись знов летить. Як вони набридли, паразити. Вася в коробочці, поряд з насінням. Оце насіння, яке я збирала, чорнобривці. Дощі осінні пахнуть хризантемами. Сумне передчуття зими. Не знаю, чи схоже це на японське танка, але мені згадалися ті хризантеми, які ми посадили на могилках у батьків. І дуже добре, що пройшов дощик і їх рясно полив, бо хризантеми дуже люблять вологу, і я тепер сподіваюся, що вони там приймуться. Вася вже гуляє. А я вийшла подивитися, чи насправді так холодно. А на сонці вже двадцять три, але насправді десять градусів всього. Це на сонці так тільки. Це все, що залишилося, що я ще не позаносила. Сподіваючися, що ще буде тепло. Може, це ще не зовсім осінь. Ще повинне бути бабине літо. Тут Вася гуляє замість квіточок. А Аліса їсть траву. Шукає там, чи там ще щось залишилося з травки. І сьогодні хочу пересаджувати квіти. По-перше, це гінура, а по-друге, хлорофітуми треба пересаджувати. Подивіться на цю пеларгонію. Це справжнє диво.
Ця пеларгонія не квітла років десять, поки я її не посадила у ящик. Це справжнє диво. Вася прийшов вже мені заважати. Вона розквітла. Це мамина пеларгонія, яка не квітла. Взагалі сорт дуже старий. Бабушкінський сорт. Отже, я так хочу її не пропустити, викопати, щоб вона не змерзла, бо вона тут на балконі у ящиках сидить.
А як багато бутонів, подивіться, я просто в захваті. Тепер дуже чекаю на їхнє повне розквітнення. Ось так і відроджується старовинна герань.
Отже, чим я займаюся? З великим задоволенням. Ось такий горщик мені принесла Віта. Це її горщик, великий такий, в який влізе багато рослинок. І вона хоче, щоб я їй туди пересадила ось такі хлорофітуми. В мене їх дуже багато, дівати мені їх нема куди. Ось я вже заготовила ґрунт, але це не остаточний ґрунт, я сюди ще буду додавати. Це залишки, так як у Віти немає коштів на ґрунт, я взяла свій і буду додавати вугілля, значить, ще що, перліт і добриво, біодобриво таке. Це біодобриво повністю змінить оцей ґрунт, він буде дуже поживний і буде дуже добрий для хлорофітумів, які взагалі, це рослина така неприхотлива, їй дуже поживний ґрунт не потрібен, вона буде рости на любому ґрунті. Отже, розпочинаємо. Результат покажу, коли закінчу. Це взагалі-то творчий процес. Я не знаю ще, як в мене вийде. Отже, хочу посадити одну зелену туди і навколо ось ці полосаті. Це буде така композиція. Подивимося, що вийде.
Ось я
Зробила вже суміш Таку з перліту і добрива, біодобриво. І, і вона вже така стала. А тепер ще додам землю для авокадо, щоб земля була ще більш така хороша. Ось, трошечки такої землі ще додам. І вона буде класна, просто буде пропускати воду добре. І буде те, що треба для хлорофітума. Можна додавати для хлорофітума ґрунт для декоративно-листяних, універсальний. Оцей для авокадо, який в мене залишився, я його зараз всюди додаю, тому що його багато, його треба кудись діти. Ось, який гарний виходить, яка гарна виходить консистенція, суміш. Дуже непогано виходить. Який вийшов горщик з різними видами хлорофітумів. Три горщика Ocean увійшли, ось такі з полоскою, з такою. Всередині зелений я один посадила, щоб він не заглушив оці варієгатні сорти. А поміж ними тут є місця ще залишилося. Я хочу вкорінити інший сорт хлорофітума, ось такий. Бо в мене його дуже мало і він такий, пошукаю, коротше. Дітки, вони десь є в мене. І посаджу ще отакий з полоскою посередині. Цей з полоскою по краю, а той з полоскою посередині буде. І в одному горщику таким чином у нас буде три види хлорофітума різні, а зелений всередині. Ось він там.
З часом ці кущики, коли вкоріняться, зрозуміють, що тут в них багато місця, вони почнуть розсуватися усі сторони і друг друга штовхати. Отже, ну це з часом таке повинне статися. А поки що вони будуть звикати до свого нового, ось квітконосик тут є, тут теж квітне, будуть квіточки. Отже, їм буде дуже добре в цій посадці. Сподіваюся, вони будуть рости і цей кущик стане ще пишніший. Він тільки що посаджений, тому трошечки такий якийсь лохматий. Аліса прийшла. Що, Аліса? Так, там в мене земля, її вже менше і менше, скоро її не залишиться. Прийдеться купляти землю. Ось так. А це в мене тут дерево грошове, велике-велике. Ось. Ось такий для Вікторії я посадила великий горщик з хлорофітумом. І він квітне.
Ось яка краса в мене вийшла. Композиція з хлорофітумів і золотий ус для Вікторії. А це мій Оушен, кандидат на пересадку.
Вася, бешкетник, бешкетує. Вчора я пересадила ще п'ять горшків. Ось цей великий і ось цих чотири. Там їх чотири. Це для Віти. Якщо будемо дивитися, як вона їх забере, треба, щоб забрала якомога скоріше. Ось ці чотири для Віти і оцей великий. Це її горщик зелений. Так, і обов'язково треба, щоб вона забрала.
Сьогодні в нас відносно тепло, то можна гуляти на балконі котами мені.
Вася, гуляся. Вася, гуляся.
Ось я пересадила ще один хлорофітум. Це хлорофітум варіагатний з білою полоскою посередині. Не звертайте увагу на бруд, я все це приберу, бо після пересадок завжди щось десь та забрудниться. Це нормально. Ось, значить, що я хочу сказати про цей хлорофітум. У нього він відрізняється тим, що в нього така білувато-жовтувата полосочка посередині. Він ніжніший, ніж інші сорти, які я знаю, Ocean і зелений. І навіть ніжніший, ніж Бонні. Він дає не так багато діток, ось таких. Тому його не так просто розмножувати. Розмножується він зазвичай ось такими дітками. І так як він дуже повільно розмножується, то в мене таких кущиків зовсім небагато. Один кущик є, і це вже другий. Я хочу його зберегти для себе як ще один кущик такого хлорофітума. Ну, ще в мене є в, в комбінації, в груповій посадці ще пару кущиків таких, і все. Отже, оцей кущик варігатний хлорофітум, він дуже ніжний. Яка красива Маша. Ну як її не засняти, а? Така красива киця. Тільки жмуриться. Річусик прийшов. Ти знов худий. Наче ж був потовстішав, вже знову худий. Чого такий нещасний? Голодний чи що? Їсти хочеш? Покормить тебе? Чи Віта тебе вже покормила? Котики їдять. Річусик і Маша їдять. Ось які наші котики. Річусик такий. Ходюсик. Чи вже не ходюсик? Річусик. Хто там? О, Річі. Тихо!
Схватка котів. Ей! Ану! Ану! Тихо! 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 Що? Тихо! Котячі бої. Котячі бої. Вон, очі світяться в темряві. Котячі бої. Арія. Кото Леопольдіно. Із опери «Котячі бої». Чорний кіт якийсь появився у нас тут, новий. І це Річик його гоняє. Отак. Ласка прийшла. Ласка. Ласка, тобі їсти дай? Давай, йди. Пішли. Пішли, давай. Зараз дамо голоднюча, заглатує кусками, оглядається на тих котів, що співають.
Ласка така
Співучі коти. Арія кота Ле... Леопольда у дворі будинку. Коти співучі. Коти-співаки. Ого, як кричать. Їж давай. Така голодна, що ж. І Азочка їсть корм. Чорна киця. Чорний котик, чорна киця, чорне кошеня. Киця стерилізована. Чиє кошеня невідомо. І котик звідкись взявся, невідомо звідки, його не, не було. У нас був чорниш, але він давно пропав. Це не чорниш, якийсь інший котик. Куди ти оглядаєшся? Їж давай, оглядалки. На, їж, їж, ти диви, побігла, побігла, от. Їдять ось такий корм.
Аліса їсть і добре, а то вона іноді капризує. Я сьогодні ходила на пошту і отримала ще одну орхідейку. Орхідей, як ви розумієте, мало не буває в нашому житті. Отже, зараз буду відкривати. Зараз відкрию, покажу. Дуже гарно упаковане. Зараз будемо діставати. Так, так, не на камеру. Ось така орхідеєчка малесенька. Dusty Belle. Ще одна Dusty Belle. Бо та, яка в мене була, вона загинула. І я ж дітку купила. З діткою теж щось не те, сохнуть листочки. Чомусь незрозуміло, то я вирішила підстрахуватися і купила собі ще одну Dusty Belle. Бачите, яка вона маленька, тобто вона багато місця в мене не займе. І тому що вона така маленька, вона не коштувала дорого, вона коштувала триста гривень. Знайшла я її у Вайбері в одній із з груп. Отже, і не втрималася, бо дуже хочеться мені мати Dusty Belle. Шукала її накануні, шукала в інтернеті і не знайшла. А тут наступного дня дивлюся, продається Dusty Belle в одному екземплярі, то я й не втрималася. Ось такі ми орхомани. Зараз розверну цей пакетик. Ну, дуже добре упаковано, дивіться, жодна коринка нікуди не ділася з горщика. Хоча там немає кори, там не кора, там мох, мохом обернутий торф-стакан. Тобто і попередня Dusty Belle до мене приїхала в такому самому горщику, в торфстакані з мохом. Ось вона в усій красі, можна роздивитися. Все, шийку, листочки, корінчики, торфстаканчик у мосі, малесенький горщичок.
Ось корінчики там є. Треба пересаджувати, бо я боюся такої посадки. Я не знаю, як її поливати. Не знаю. Отже, і ви знаєте, вона пахне. Я тільки її дістала з коробки, тільки почала розгортати ці папери, якими вона була огорнута, і одразу почула її аромат. Ось чому я купляю третю Dusty Belle. Це все заради аромату. Я дуже люблю ароматні орхідеї. Ось моя третя Dusty Belle. Перша загинула з невідомих обставин. Вона росла, росла, все було добре, але в один не дуже прекрасний момент вона вирішила попрощатися зі мною. Я її лікувала, але не допомогло. І зараз в мене дітка є, Dusty Belle дітка, але вона теж слабенька. Зараз я її покажу, цю дітку. Тому я вирішила ще одну Dusty Belle собі купити. Подивіться, які в неї пелюсточки, як вони блищать у світлі ліхтарика. Я знімаю телефоном, підсвічую ліхтариком телефона, і воно блищить, як сніг на сонці. Дивіться, переливається, як алмазами. А як вона пахне, вам не передати. Вона вже пахне, і тільки я її дістала, вона вже пахне. Отже, сподіваюся, що хоч ця Dusty Belle в мене буде рости, залишиться і буде здоровою. Дуже цього хотілося б. Побажайте мені цього, будь ласка. Третя попитка виростити Dusty Belle.
Ось ця дітка Dusty Belle, яку я купила. Вона трохи сушить листочки. Я думаю, може її дістати з посадки. Бачите, які в неї листочки. Я не розумію, чому, бо там все було добре з нею. Може, ми з вами зараз подивимося, може, ви щось побачите, щось мені підкажете, що не так. Так, її вже треба поливати. Там корінчиків небагато було, їх не видно. Якщо її дістати з цього стаканчика, то їх там не видно, бо їх небагато, і їх не видно. В мене є відео, де я їх пересаджувала. Отже, всі рослини, які я купляла разом з Dusty Belle, всі дітки, вони чудово ростуть, а ця якась слабенька. Ви бачите? Але листочок, он, бачите, там росте в неї листочок. Ось так. Ну все, на цьому я вже сподіваюся завершити своє відео. Дякую за увагу. Воно сьогодні і за сьогодні, за вчора воно вийшло дуже довгим. Дякую всім, хто додивився. Дякую за вподобайки, за коментарі. І до наступного відео. До побачення!